Книга Мудрості, розділ сьомий. Я теж людина смертна, як і всі інші, первоствореного нащадок, який із землі походить. У материнському лоні уклалось моє тіло, за десять місяців стужавів я в крові, і сім'я чоловіка й насолоди, що із сном приходить. Я теж, як народився, дихав спільним повітрям, упав на землю, що всіх нас однаково приймає, і перший крик мій плач був, як у всіх дитяток. І вирощено мене в пелюшках старанно, ніякий бо з царів не мав іншого початку існування. Один для всіх у життя вхід, подібний і вихід. Ось чому я моливсь, і дано мені розум, візвав я, і дух мудрості зійшов на мене. Її волів я радше, ніж берла й престоли, багатство мав я за ніщо в порівнянні з нею. А й безцінне каміння я не поставив на рівні з нею, бо все золото на світі перед нею піску дрібка, а срібло, як болото супроти неї. Я полюбив її понад здоров'я і вроду, я волів її мати над світло, бо блиск від неї сну не знає. От і прийшли до мене з нею разом усі блага, і в руках її багатство незліченне. Зрадів я тому всьому, бо то мудрість його приводить. Одначе я не відав, що це вона тому всьому мати. Чого я без облуди навчивсь, тим без жалю ділюся. Багатств її я не приховую. Вона бо для людей скарб невичерпний. Ті, що набули її, в приязнь із Богом увіходять і єднаються з ним завдяки дарам її повчань. Якби то дав мені Бог говорити про неї, як годиться, і мислити думки, достойні дарувань, бо сам він провідник мудрості і керує мудрими. В руці його і ми, і слова наші, і вся наша обачність, і хист до діла. Він бо мені дав справжнє знання того, що є, і я знаю устрій та силу первнів, часів, початок, кінець і середину, зміни сонцезворотів і чергування пір року, круги років і розташування зір, природу тварин і гони звірів, потугу духів і думки людей, різні рослини і властивості корінців. Усе, що тільки є тайне і явне, пізнав я, бо навчила мене творителька всього мудрість.
Є бо у ній дух розумний, святий, однородний, многовидний, витончений, діяльний, проникливий, неоскверненний, ясний, недіткненний, добролюбний, бистрий, нестримний, доброчинний, чоловіколюбний, постійний, певний, безжурний, всемогутній, вседоглядний, що пронизує всі духи розумні, чисті, що найніжніші. Мудрість бо понад усякий рух рухливіша, чистою вона крізь усе проходить, усе пронизує. Вона подув Божої сили і чистий виплив слави Вседержителя, тому нічого заплямленого не впаде на неї. Вона вічного світла відблиск, безплямне дзеркало Божого діяння і образ Його доброти. Хоч і одна, вона все може, і, залишившися сама в собі, вона все відновлює. Вона з роду в рід у святі душі сходить і робить з них друзів Божих та пророків, бо Бог лиш того любить, хто з мудрістю живе. Вона ж над сонце краще, понад увесь зоряний світ. У порівнянні зі світлом вона з'являється перша, бо світло поступається ночі, а мудрості зло не подолає.